Hej, tam gdzieś od czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Доброго дня, ми з України. Я вітаю всіх представників різних народів, які мешкають в Запорізькому краї, з таким дуже важливим, ем, важливою подією в нашому житті. Це фестиваль національних кінофільмів. Саме те, що відображає роботу, працю, співпрацю, співдружність всіх народів, які мешкають зараз з нами на Запорізькій землі і на землі України. Я хочу побажати кожному з нас наснаги і твердого, е, дружнього плеча, бо поруч один з одним українці, євреї, болгари, німці, вірмени, грузини, всі, хто може зараз допомагати Україні, допомагають. Чому? Тому що ми діти твої, Україно. Ми доньки і сини, і разом, всі, всі разом ми зможемо довести нашу країну до перемоги. Ми можемо приблизити цей дуже важливий для нас час. І саме через такі невеличкі, але дуже, дуже, м, дуже цікаві проекти ми можемо висвітлити нашу роботу через культуру, через співпрацю, через спільні заходи для приближення і наближення перемоги України. Вітаю!
Якщо з любов'ю сіяли ми жито, земля дарує радісні жнива, І діточки зростають, наче квіти, шануючи матусині слова. Хай різні в нас і музика, і мова, та вірою осяяне життя, щоб посміхалась рідна наша доля, і зеленіли навесні поля. Фестиваль, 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 свято музики, віри, любові, свято надії. Фестиваль, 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 і летять до зірок, і зірками стають наші мрії. Фестиваль, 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 нас єднає земля України свята. На щасливі дні, на щасливі дні, на щасливі дні і літа. На щасливі дні, на щасливі дні, на щасливі дні і літа. Надія наша птаха білокрила, лети і нам на щастя повернись. Всіх запроси до злагоди і миру, та батьківським оселям уклонись.
Я хочу подякувати представників національно-культурних товариств, які зараз працюють та продовжують свою діяльність на території міста Запоріжжя та Запорізької області. Тому що разом ми сила. Хто поможе з гуманітарною е, допомогою, хто зараз допомагає евакуати людей до різних місцях України та світу. Але не бажаючи на те, що зараз в нас в країні, ми віримо, що ми завжди разом. Ми громадяни України різних національностей, але у серці нашому тільки одна єдина батьківщина – це Україна. І ми разом з вами переможемо у цій війні і покажемо всьому світу, що ми сильна нація. І я кажу нація, тому що ми всі українці. А також хочу додати, що Мелітополь, Бердянськ, Бердянський район, Токмак, Орехов, Гуляйполе і вся територія Запорізької області – це Україна. Була, є і буде Україна. І я кажу російською мовою: не дождетесь. Мы вернемся туда и будем отмечать все наши праздники українською мовою. Слава Україні! Слава нації та слава З С У! Ми переможемо!
На щасливі дні, на щасливі дні, на щасливі дні і літа.